Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Хмельницький був проданий автомобіль у розстрочку FIAT ALBEA. Покупець погодився нам залишити свій відгук. Жанна, підкажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою авто?
Покупкою задоволена, користуюся вже не перший раз, вже це друге авто моє в цій планеті авто. Всім задоволена, все дуже супер. Хлопці мені швидко підібрали те, що я хотіла. Всім рекомендую.
Як швидко придбали автомобіль після внесення авансу?
Можна сказати, дуже швидко.
Скільки варіантів авто розглядали на сайті?
Розглядала 4 варіанти, 4-5. Якби зійшлися на цьому авто, яким я дуже задоволена.
Так, дякую. Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити авто на PlanetAvto?
Ну, рекомендую звертатися, підберуть швидко, якісно.
Що б порекомендували для покращення сервісу PlanetAvto?
Питання таке. <laughs> Більш професійне до чоловічої статі.
Добре, дякую вам.